Відступати нікуди, позаду Москва. Цим гаслом із радянських фільмів про війну окреслив нинішні стосунки України і Євросоюзу наш давній симпатик, екс-президент Польщі Олександр Квасневський. Потужний десант європолітиків висадився цього тижня у Криму на черговий саміт Ялтинської європейської стратегії. І на тлі напружених українсько-російських відносин заяви декого з них сприймалися неймовірно оптимістично. Україна занадто сильна і важлива, щоб довірити вирішити власне майбутнє комусь іншому. Це вже сказала пані президент Даля Грибаускайте, маючи на увазі Росію. Маленька Литва повною мірою відчула твердість кремлівської руки, але ж витримала. Її суперечка з Віктором Януковичем явно пожвавила аудиторію. Послухайте цей діалог без коментарів.
Скажіть, будь ласка, яка ціна у вас?
$479.
Та ми платимо сьогодні 529.
Потом скидка 100.
Так це ціна, при чому тут скидка? Скидка – це база, військова база. Тому жарти тут дуже-дуже погані для нас.
Не обійшли поважні гості саміту і теми Юлії Тимошенко, указавши, що до розв'язання цього вузла залишається не так багато часу. У відповіді Віктор Янукович ще раз наголосив, вихід із ситуації з Тимошенко шукають. Ми поки що не кажемо так, але ми не кажемо і ні, заявив президент України. А от спроба заступитися за Тимошенко Юрія Луценка стала ще однією розтиражованою в медіа цитатою.
Я закликаю вас, Вікторе Федоровичу, людина, яка не боїться Путіна, не боятися Юлії Тимошенко. Прийміть сьогодні це рішення.
Юрій Віталійович, ну, я радий вас бачити, перш за все. Щоб вас це не образило, порівняння з Тимошенко в прямому і переносному, як кажуть, смислі, ви в різних вісових категоріях. Сідайте, будь ласка.